Всім доброго дня, пані та панове. Сьогодні у нас субота, 26.04. Йду по базарі без 15 9 вже. Без 15 9 нема нікого. Це завжди так. Того, що люди пороз'їжджалися. Завтра на багатьох кладбищах проводи. О, то й продавців мало. Ну, може, ще посходяться. Ну, я думаю, що базар буде такий собі. Кому дуже треба, то можуть прийти. А в основному це так. Вийшли поспілкуватися, побалакати та й по домам. Бачите, нема вже скільки пройшов. Пан Віталій на місці. Коротше, самі такі витримані. Пан Віталій, добрий ранок. О, ми самі такі витримані, да?
Христос воскрес.
Воістину воскрес. О.
Питають, а чого Христос? Я говорю, до Вознесіння ж кажуть, Христос воскрес. Ти знаєш?
Ага, не знав. О. Так що сьогодні такі поприходили самі витримані. О.
Що, дивився, як ти в огороді там у себе, да.
Да? <laughs> Ну, потроху работаю, щось виросте. От, ну що ж.
Ні, нормально. Скільки вже?
Ось Віталія, от такі сокирки появилися.
Дивись, маленькі.
О. Ой. От такі маленькі. О, яку ціну? Такі, яку ціну такі?
А? Ну, ціна різна.
Ціна різна.
Да, там такі, як. Ну, менше, ніж отакі, чим ось у м'ясорубки. Трошки позабирали, приїхало знов дві штуки.
Ага, такий дизайн, бачите, ось. Такі ключі, м'ясорубка і такий дизайн Віталій поробив.
Сергій Олексійович, ось о, диви, які. Отакі ось сокири, без.
Да, ось сокири гарненькі. Тут навіть воно ціни, а
А то, знаєш, який рік?
який?
47-й.
47-й рік.
Или 41-й, или 47-й.
О, там вон видно, да, трохи щось.
Зік.
Так що, бачите, от такого Віталій нареставрував кучу різних сокирок таких походних.
Ось от.
Ну, в пределах ціни які в нас цих сокирок?
Нет, нет.
Примірно, що якщо, щоб клієнт знав, скільки от, приблизно ціна.
Ну дивись, отака півтори, оце.
Півтори.
Отака, ну така он 1000 там.
Тисяч. Ну, в общем, від тисячі, да, від 900.
900, оце, ось, ну та маленька, ну 500.
Да, отакі.
Ну, зараз одну голову де ржавою там кричать, дай 400 гривень. <laughs> Ну, 400, а потім ще гуляться часа два, так, ну так.
Ну да. Так що є отако. Ну, все тут по-старому, ну мені оцей дзвон мені дуже нравиться.
Воно сьогодні, чуєш, сьогодні жіночка є, приїхала. Сергій Олексійович. Діло в тому, що це одноразовий, понімаєш?
Взяв і.
<laughs> Да, один раз купив, я або вкрадуть, щоб люди.
<laughs> Або вкрадуть, от, або буде служити вам все життя в походи ходить, отак от.
<laughs> Да, да.
А отакий дзвоник, звісно, мені нравиться. Знаєте, я б зробив би ще сюди штативчик і такий, як в цьому.
Чуєш? Ось о, Сергій Олексійович, ось о фонарь приїхав, бачиш?
О, то це антикваріат.
Да.
От такий фонарь. Отак от. Повісили на дворі, він вам світить. Лампа. Так що от таке. Ну, там все у нас все так є.
Ну, те все, що було.
Да, все, що було.
Ну, і закривалось і так далі. Подивись.
От такий,
В оригіналі повністю. І ще аптека і пахне.
от такий чемодан медичний, бачите, старинний.
Да, медичний чемодан і. І ось отакий кантор разом із Да.
А в мене така є, от ми кофе молоть і мак терти.
Да. Нема кофе.
А, да, така штука.
Все що угодно.
А цей кантер до стікох кіло, до стікох кіло.
Тону.
До тони. О, до тони от такий, бачите. Телефон Віталія показую, як завжди. Пана Віталія провідав, прямуємо далі. Добрий день!
Добрый день.
Як ви ся маєте?
Снимаем, все будет победа за нами.
Все понятно, що пан Дмитрій сказав, все має і побіда буде за нами. Отак от. Так що сьогодні в нас поприходили на базар, а може ще й поприходять. От. Так що от таке от. О. Привіт. Тут у мене вже мої сусіди поприходили.
Холодно сьогодні, всі куртки повдівались, було 10 градусів. Добрий ранок, добрий ранок.
Пане Сергій Олексійович.
О, і вам моє вітання, пані Марина на місці.
Кофеек вам?
Фу, можете зробити кофійок, поки що я рюкзак не зняв.
Одну цукру.
Єдну цукру, так, і молоко не треба.
А то що? <laughs> Як знімеш, то що?
О. Бо з молоком буде холодне, а зараз треба пити гарячий.
Ну да.
О, так що пані Марина зараз заварить, вип'ємо кави та будемо розкладатися. Бачите, ще мало кого.
А у вас там быстро.
Ну, так. Попили каву і розложилися. Порозкладалися. Залишки в мене от таких сокирок. О, по 900 грам оці маленькі. Отака кувалдочка там 2600. І такі два молотки з войками. Вон без ручки сокирки. Ножі. О. Ось це нова така заготовочка. Це я вчора трошечки попрацював. Аж увечері вже. Ну, от такий малюночок получився, Дамаск. Як завжди, цвяхосмики. Це маленькі такі гарненькі. Це з пружини, міцні. Не хуже за титанові, ну просто що по вазі більші. Ну, титанові він легенький такий, оце, ну ці вещі. Ну, але пружина доволі таки міцна. От такі заготовочки є. Ну і цю неділю взагалі не працював, було свята, та й зараз іще. О, так що в мене такі камінні наборчики. О, я нічого не робив цю неділю. Те, що було, те і є. Те і є. Вже світе гарно сонце. Бачите, я думав, що мало буде людей, але все-таки движення пішло. Бачите, вже порозкладалися. Ось вже тут заповнили місце. Там вже йде движення, ну вже 10 година. О, так що все буде добре. Все буде добре. Сусіди вже розіклалися. Ось класний такий сервізик. Чайник такий. Серега, це новий в тебе появився? Це хто його?
Называется праздничный.
Праздничний називається.
Ручная роспись.
Ручна розпись, бачите? Вон клеймо.
Цена была 79 рублей 20 копеек.
О, а зараз скільки за нього просить?
1600.
1600. О, колега просить. Так що так от, красивий. О, ну, то Такі сувенірні, о, самоварчики.
Известных авторов Трегубовых.
Да, то, да, автор Трегубових сім'я, от розпись ручная. От тако красиві, красиві. Люди вміли робити. Зараз в магазині я не зустрічав таких. Так що от так от. Ось у нас теж товариші порозкладалися. О, колеги по торговлі, по бізнесу. О, пан Андрей. Пан Андрей, добрий ранок. Як ся маєте? О, у Андрея класні кросовочки. О, я в нього купував. О, вже років 4 назад, досі, досі неізносні, неубиваємі. New Balance йому присилають з Америки, да? З Америки. От. О. У нього багато всього є. У нього два контейнера, він ще не відкривав. Забито, забито обувью. Вам скажу, обувь интересная и крепкая. Бачите, все коричневі, які класні. Такі он біленькі. Це він так ще поодиночно повиставляв, а повиставляє багато. Так що так. О, люди потрошечки розкладаються. Движення потрохи йде, але сьогодні холодно. Сьогодні холодно. Пан Борис прийшов. Так що потрошки рух іде. Надів куртку, бо холодно. Якщо в тіньок зайти, прямо такий холодний вітер. На сонці тепло. О. А так то трошки прошиб я. Прийшов роздітий. Добре, що тут була така куртка. Тепленька надів, то зараз добре все. Так що от таке відео засняв. Ну, свята ще не закінчилися. Завтра поминаль буде, проводи, люди пороз'їжджались багато. То не знаю, буде торгівля чи ні, ну потрошку вже, як ви бачите, рух іде. Так що от якось так сьогодні у нас. Завтра я теж поїду на проводи, не буду на базарі. Ну, от якось так от. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.